Вітаю вас, малята! Запрошую вас переглянути спостереження. А за чим спробуйте відгадати. Будьте уважні. З дереву листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, закрутив пісочок, мені засипав очі. Що це, діти? Це вітер. Давайте подивимось, а чи є сьогодні вітер? Так, є вітер. А як ви здогадалися? Тому що листочки рухаються, та гілочки теж. Давайте послухаємо, як він розмовляє. Як ви гадаєте, який буває вітер? Вірно, він буває спокійним або сильний, теплий та холодний. Влітку іноді перед дощем зривається шквальний вітер, раптовий, нетривалий, але дуже страшний. Маючи надзвичайну силу, може накоїти страшної біди. Він може зривати дахи будинків, викорчовувати дерева з корінням, ламати гілки. Тому, дітки, якщо ви гуляєте на вулиці та почався сильний вітер, то обов'язково треба повернутися додому. А як можна визначити напрямок вітра? Коли вітер дме в ліву сторону, то всі листочки та гілочки нахиляються вліво. Та навпаки, коли вітер дме вправо, то всі рослини нахиляються в праву сторону. Навіть повітряна кулька буде літіти в ту сторону, в яку дме вітер. Дітки, а ви знаєте, в чому користь вітра? Влітку, коли дуже жарко, вітер приносить нам приємну прохолоду. І це дуже добре. А ще він приносить опади з океанів до суші, переносить на велику відстань насіння рослин, виробляє електроенергію. Вітер – велика сила, якою користуються люди. Він впливає не тільки на природу, а й на життя людини. Дякую за увагу. До побачення!